Таке нічого містечко, я вам скажу. Давайте я включу на пришвидшену, бо то буде нудно вам. Ви собі подивитесь. Окей? Окей, окей. Ну і практично все. Слубіце закінчились. Хто був уважний, той напише в коментарях, на скількох світлофорах я мусив зупинятися. Та, в Слубіцях дуже багато світлофорів на квадратний метр. Коротше, деколи таке бувало, що попадав в зелену хвилю і нормально проїжджав без жодної зупинки. Цього разу я в зелену хвилю не попав. Ністети, як кажуть слубічани. Так, бо Слубіце для слубічан, щоб ви знали.